Друзі, привіт! У мене на обзорі зараз Renault Master. Комплектація вантажопасажирський. Ось так він виглядає знаружі. Зараз покажу всі моменти зсередини. Це перша комплектація. Мінімальна, базова, яка може бути. Давайте спочатку покажу вантажний відсік, бо тут небагато. Наразі тут нічого немає, тільки перегородка і все. Це базова заводська комплектація, доставили тільки перегородку. В салоні доставили три сидіння фірми Intap, Польща, європейські сидіння, сертифіковані з триточковими ремнями. Середнє сидіння з ізофіксом. Там це з перегородки вішалочки переставили. Ось і сама перегородка. Сидіння регулюється вперед-назад на цих салазках. Тут вони відпускаються і можна рухати ближче далі, або взагалі зняти їх, якщо треба більше перевести вантажу. Сидіння демонтуються і можна класти вантаж. Поручень для більш комфортного доступу. Тут таке рішення у нас закрили також фанерою 9 мм. Вийшло доволі гарно, я вважаю. Комплектація автомобіля. Мультимедійна система з камерою заднього огляду. Підлокітник водія. Середнє сидіння зараз я його відкину, з поворотним столиком. Ось. В принципі, по опціям нічого. Також замовлений хромпакет.
І все. Все більше нічого не замовляли, бо є обмеження по опціям. Коли якусь опцію замовляєш на каналі, коли вона буде повністю готова в повній комплектації. Зараз вона так в процесі виготовлення, зараз на неї готується обшивка вантажного відсіку, облаштування стелі, облаштування бічних панелей. Також були замовлені бак на 105 літрів до більшої дальності ходу. Ну і в принципі все. Ось так. Якщо є питання, питайте, з радістю відповім, або може запишу ще, що покажу відео. А також з хромпакетом. Протитуманні фари ми не замовляли, тому що не вистачало вже опцій. Пишіть ваші коментарі, буду радий відповісти на ваші питання. Па-па.